Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 23 жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Буковину завітав міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Перед сходами міської ратуші презентували новий варіант апгрейду міських маршруток. У Чернівцях розпочався щорічний театральний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». На Буковину завітав міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Приїхав із метою особисто перевірити стан проведення вакцинації проти поліомієліту, перший етап якої стартував 20 жовтня. Як триває імунізація буковинських дітей проти цієї небезпечної хвороби, знає Дар'я Товпіч.
Свою зустріч із чернівецькими журналістами міністр охорони здоров'я України розпочав із вражень про наше місто.
Я просто хочу вам сказать, насколько вам всем повезло и насколько я вам завидую, что вы живете в таком прекрасном городе. Я в абсолютном шоке. Я не мог себе представить, что на постсоветском <laughs> пространстве или там, включая Восточной Европы, есть такое, ну, чудо просто. Я не знаю, у меня дар речи пропал, когда мы въехали в город. Так что я буду приезжать очень часто <laughs> и с семьей, и со всеми друзьями, чтобы показать, что вот такое существует.
Міністр до Чернівців приїхав, щоб особисто перевірити стан проведення додаткової імунізації проти поліомієліту в рамках першого етапу вакцинації, який стартував 20 жовтня поточного року.
Мы всех просим, чтобы они приходили, привозили своих детей, вакцинировали. Здесь, на Буковине, ситуация намного лучше, чем, несравнительно лучше, чем в других областях. Уже 18% от той цифры, которую мы должны достичь, вакцинированы. Это очень высокий показатель. И видно, что здесь, на Буковине, люди думают по-европейски.
Міністр охорони здоров'я України вкотре запевнив, що вакцини французького виробництва, за допомогою яких проводять імунізацію, якісні та не шкодять здоров'ю малюків, а навпаки.
На всех флаконах есть показатель, датчик, скажем так, качества. Если там, я сегодня показывал на камеры, как он работает, если там меняется цвет, то значит, это что-то не то. И, естественно, там врач или сестра, она будет выбрасывать этот флакончик сразу. Так что там вопросов о качестве никаких нет.
Задля уникнення проблем із дефіцитом різних вакцин через вчасно не проведені тендери, ці медичні препарати будуть закуповуватись через міжнародні організації. Зокрема, на такі закупівлі буде виділено 2,5 мільярди гривень. Інші ж 25 програм будуть місцевими.
Каждый год, ну, прошлый год в основном, все эти закупки проходили под ажиотаж, все писали, больше ничего. А вот в этом году так они прошли, то никто этого не заметил. И это очень-очень хорошо.
Також міністр запевнив, що слідкує за ситуацією стосовно отруєння дітей в одній із шкіл Сторожинецького району і чекає від чиновників остаточного звіту, який обіцяли надати найближчого понеділка. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Перед сходами міської ратуші презентували новий варіант апгрейду міських маршруток. Цього разу перевізники встановили на громадський транспорт чеську електроніку, яка, запевняє, дасть кращі результати, адже використовується в Європі.
Систему електронного апгрейду міських маршруток у Чернівцях презентують вже вдруге. Щодо того, чому не зупинились на українському виробнику, перевізники пояснюють, головне, щоб система була якомога результативнішою, а тут віддають перевагу європейському обладнанню.
Все-таки треба брати європейського виробника, який вже працює на ринку Чехії, у нього більше 60% забезпечення чеського ринку. Він знає, як це робиться, вони знають, що ми хочемо. Ви, як громадяни, маєте мати можливість доступу до цього і побачити, що там робиться. Все. А вам же ж без різниці, чи то буде чеське обладнання, чи то буде українське.
Чеська система, окрім GPS-трекерів та приборів пасажирообріку, передбачає встановлення у маршрутці і окремого монітору, який інформуватиме пасажирів про місце знаходження, назви наступних зупинок та часові інтервали. Невдовзі в чернівецьких маршрутках може з'явитися і безкоштовний інтернет.
Wi-Fi. В перспективі на зупинках монітори, які будуть показувати для того, щоб ви не лізли в телефони, не шукали виходу через інтернет. Ви маєте на зупинці побачити, де їде автобус, де він рухається і коли він приїде. Повністю контролює роботу водія від початку його, коли він сів за руль, і до того моменту, поки він здав.
Крім того, в автобусах встановлюватимуть камери для фіксування конфліктних ситуацій та систему заміру витрат палива по кожному рейсу. Єдине, що поки що не встигли врахувати закордонні експерти, це якість українських доріг, адже кріплення вже не витримують моніторів.
Дисплей там трохи поламався.
Ne, displej, držák, držák.
Дисплей дуже важкий, тому що має багато функцій. А держаки розраховані під ті наші монітори маленькі. А ми повісили, ну, думали, що це для цього це є тестовий режим, ви ж розумієте. І тому він вибачається, він навіть казав, я не покажу цю систему.
Загалом, після повного апгрейду, в разі його затвердження, чернівецькі маршрутки вмітимуть майже все те, що і чеські.
Ten systém kompletně propojit s městským systémem, to znamená, lze ho propojit autobusy, požárníky, nemocnici, dále možnost řízení dopravy, to znamená třeba přednosti na křižovatkách, aby byla zelená do havárie, tak umí hledat náhradní trasy a informovat o tom bezpečí i cestující.
Ця система легко може підключитись і до решти різноманітних систем у місті. Наприклад, це може бути міська рада, пожежна служба міліції чи швидкої допомоги. Якщо автобус запізнюється, система може скоригувати світлофор, вмикаючи зелене світло на маршруті. А в разі виникнення аварії комп'ютер повідомить та підкаже, як її об'їхати.
Водночас водії громадського транспорту таких оновлень та жорсткого контролю зовсім не бояться. Кажуть, навпаки, система полегшить їм роботу, хоча б тим, що інформуватиме пасажирів.
Ні, чого? Чого боятися? Ну що воно показує, де автобус знаходиться, через скільки воно буде. Краще тим, що об'являти буде зупинки.
Наразі чеське обладнання працює в тестовому режимі, тому поки що остаточний варіант апгрейду міських маршруток не визначили. Головне, зазначає мер, що перевізники досягли поставлених вимог.
Обладнання має нам дати. Нам має дати доступ міської ради до розуміння кількості пасажирів, доступ до відеозаписів в випадку виникнення якихось конфліктних ситуацій в маршрутках, ну і інші цілі. Тестуємо одне, тестуємо друге, тестуємо третє, будемо визначатися для того, щоб зробити правильний вибір.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І знову годинники, а точніше перехід на зимовий час. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від травня 1996 року про порядок числення часу на території України, в останню неділю жовтня вночі о 4 годині в Україні проводиться перехід на зимовий час. Годинникову стрілку треба буде посунути на одну поділку назад і врахувати це при плануванні справ на неділю, зокрема при візиту до виборчої дільниці, що відбуватиметься в Чернівцях в неділю 25 жовтня під час обирання міського голови, депутатів обласної та міських рад. Дивіться в сюжеті Надії Величко.
Нагадаємо, у переддень виборів, тобто суботу 24 жовтня, день тиші. Заборонена будь-яка агітація, як вербальна, так і опосередкована. Це означає, що усі бігборди та плакати повинні бути зняті, а листівки підібрані з усіх тротуарів та викинуті у смітник. 25 жовтня саме через вибори громадський транспорт почне працювати набагато раніше для того, щоб доставити членів дільничних виборчих комісій та спостерігачів на робочі місця. Кількість одиниць транспорту залишиться звичайною для неділі.
Навантаження не буде, єдине, що буде він працювати трошки раніше, і зараз приймаємо рішення, можливо, трошки довше, тому що людям треба повертатися якби вечором додому.
Відкриваються дільниці усюди в один і той же час о 8 ранку. Для того, щоб проголосувати, кожний виборець повинен прийти на виборчу дільницю з паспортом, зі своїм власним паспортом. Усілякі померлі бабусі та виписані родичі не мають права голосу.
25 жовтня місцеві вибори. Влада, обрана незаконно, не є легітимною. Втручання чиновників в роботу комісії до 10 років ув'язнення. Перешкоджання спостерігачам до 3 років обмеження волі або до 3 років позбавлення волі. Видача бюлетеню не тій особі – штраф 5100 гривень. Фотографування бюлетеню – штраф від 5100 гривень до 8500 гривень. Фальшування виборчої документації до 7 років позбавлення волі. Запам'ятай, притягнути до відповідальності за порушення виборчих прав можна й після виборів.
Також до контролю за ходом голосування будуть долучатися спостерігачі від різноманітних громадських організацій. Протягом усього дня ззовні кожної виборчої дільниці буде чергувати наряд міліції. Їм можна повідомляти про усі порушення, які можуть бути виявлені.
Якщо бачать протиправні дії членів комісії чи спостерігачів, немає різниці кого, хто незаконно поводиться, тобто рве виборчу документацію, заважає роботі, викликати правоохоронних органів, правоохоронців, які будуть стояти за межами дільниці, але в випадку правопорушень вони можуть заходити і можуть документувати злочини, таке інше.
Закриваються виборчі дільниці о 8 вечора. Після того, як останній, хто зайшов, вкине свої бюлетені, члени комісії починають підрахунок голосів. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В день виборів працюватимуть одразу кілька гарячих ліній, на які можна буде повідомити про порушення під час голосування. Крім громадської мережі «Опора», на повідомлення чернівчан про нестандартні ситуації чекатимуть співробітники СБУ та УМВС. Наразі вже є кілька правопорушень, пов'язаних із передвиборчим процесом. По них тривають розслідування. Які саме, дивіться далі в сюжеті.
Цьогоріч, відзначають громадські активісти, як ніколи є тісною співпраця правоохоронних органів саме з ними. На їхні звернення на противагу від минулих років не відмахуються, а ретельно перевіряють усі надані факти і докази та притягують винних до відповідальності.
По чотирьох фактах вже можна чітко сказати, ми притягнули до адміністративної відповідальності порушників. Привілеюють такі порушення, зокрема, це порушення порядку розміщення друкованої агітації, тобто розміщення в заборонених для цього місцях, а також розповсюдження агітаційної продукції друкованої без вихідних даних.
Якраз ініціатива по активній взаємодії, вона пішла від Міністерства внутрішніх справ. І, власне, міністр внутрішніх справ, він дав розпорядження щодо активної взаємодії правоохоронних органів на місцях з представниками громадянської мережі «Опора» в кожній області.
Реагували правоохоронці і на численні скарги про порушення правил передвиборчої агітації. Вже сам факт їхньої уваги до певних кандидатів призвів до того, що порушень стало значно менше.
Та превентивна робота призвела до того, що на даний час у нас немає кримінальних проваджень по факту підкупу виборців. Хоча певна інформація надходила, вона на даний час опрацьовується. Про фігурантів я говорити не можу, тому що це може зашкодити об'єктивності перевірки.
Наразі активна робота триває не тільки у Чернівцях, а й по всій області.
По Герцах підкуп виборців теж у Грицаївський райвідділ внутрішніх справ передана інформація. І ще є ряд звернень, але вони поки що на перевірці.
У день виборів працюватимуть кілька гарячих ліній, зокрема Служби безпеки України 037 254 0204 та міліції 037 2 522 442. Вони працюватимуть цілодобово, тож якщо побачите порушення або загрозу громадському порядку чи безпеці, можете сміливо телефонувати. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях відкрили меморіальну дошку на честь славетного угорського піаніста та композитора Ференца Ліста. Знаходиться пам'ятка на площі філармонії. Ініціаторами її створення виступило Генеральне консульство Угорщини та громада Чернівців.
Представники Генерального консульства Угорщини в Україні, представники громадськості та творча інтелігенція Чернівців взяли участь у відкритті пам'ятної дошки угорському композиторові Ференцу Лісту. Відомим є факт, що Ліст дав у Чернівцях два офіційних концерти ще у позаминулому столітті.
Ференц Ліст – найвідоміший піаніст 19 століття європейського значення, який у 1847 році виступив у місті Чернівці.
Ennek az emlékére készült ez az emléktábla, hiszen egy európai formátumú művész járt egy európai városban.
Це означає, що європейський піаніст виступив у європейському місті.
Magyarország támogatja Ukrajna Európai Uniós csatlakozását, felzárkózását.
Угорщина підтримує європейське прагнення України.
Такий пам'ятник, на думку генерального консула Угорщини, є художнім твором та яскравим показником співпраці між митцями обох країн. Виконана пам'ятка у формі роялю. Автором її виступив скульптор з міста Ужгород Михайло Колодко.
Ференц Ліст досягнув надзвичайних висот як піаніст, і музика, ну, як символ чогось вічного, вона і займає більшу частину композиції, вона важка, велика, а сама фігура людини, Ліста, вона невеличка, але вона сидить зверху і вона дуже легко сидить, оскільки він представник епохи романтизму, я постарався в цей образ максимум романтики вкласти.
Також пам'ятник має цікаву функцію. Якщо простягнути руку до клавіш, які викладені з мозаїки, залунає одна із композицій відомого піаніста. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На 10-й фестиваль до столиці Буковини завітали 10 театрів гостей. У Чернівцях розпочався щорічний театральний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини», взяти участь в якому приїхали театрали із сусідніх областей та близького зарубіжжя. Які сюрпризи підготували організатори цьогоріч та із чого розпочинатимуть і чим завершуватимуть фестиваль театрали, дивіться далі.
Театральна родина, єднайся, любімо один одного, як любимо себе, любімо театр не в формі, Не в розмірах і не за красою будівлі, а любімо людей, які своє життя подають на плаху заради театрального мистецтва.
Саме під таким гаслом проходитиме щорічний 10-й театральний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». І не дарма, адже Чернівці відвідали 10 театрів гостей та метри сучасної української драматургії. Відкриватимуть фестиваль сьогодні, 23 жовтня, з феєрії «Бурлеск Енеїди» у виконанні івано-франківських театралів, які також завітали до Чернівців.
Цієї маси вона мене щиро попросила, Богдан Дмитро, народний артист України Богдан.
Я знаю, наскільки це важко на сьогодні, наскільки влада постійно каже, що немає коштів. І, на жаль, на культуру, на театр завжди це все, що
Ростислав, я буду вставляти репліки. Я не знаю, як вас влада, у нас влада має нам виділити 55 тисяч.
має, ще не виділила. Ну, тому, але я знаю, яка це титанічна справа, титанічна праця, тому я вам бажаю їх вибити.
Виділили.
Окрім того, на сцені нашого муздрамтеатру з п'єсами української та зарубіжної класики виступатимуть і театрали з Вінниці, Коломиї, Чернігова, Тернополя та румунський театр з міста Ботошани. А Чернівецький театр продемонструє глядачу ліричну комедію «Тустеп і різний мотлох». Протягом 11 днів серед учасників традиційно визначатимуть переможців. Щоправда, цьогоріч до класичного журі додалось і альтернативне.
Ну що ж, доброго дня.
Афіша заявлена цікавою, серйозною. Приїздять колективи, які чернівці вже і добре знають, а можливо і ті, кого вперше побачать. Я думаю, що буде дуже багато відкриттів. Ну а нам треба буде добре потрудитися, аби нікого не образити і солідно, справедливо визначити і кращу виставу, і кращих героїв.
Окрім того, що чернівецький глядач матиме змогу протягом 11 днів переглянути п'єси 10 театрів, ще одним подарунком від Муздрамтеатру стане нагородження в номінації «Найкращий глядач». Це є одним з головних сюрпризів цьогорічного фестивалю, зазначають організатори.
Ми збираємо всі театри, де глядач може не їхати нікуди і може побачити всі театри в одному місці. А для нашого глядача буде ще одна певна нагорода – це найкращий глядач, якого буде визначено. Ось, для нього буде нагорода, про яку я скажу. Цю інтригу залишаю на остаток нагородження 2 числа.
Завершуватимуть театральний фестиваль 2 листопада комедією російською мовою «Нахлєбнік» у виконанні Київського театру імені Лесі Українки. Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.